Слава Ісусу Христу, дорога молоде! Вітаємо вас сьогодні із початком Різдвяного посту. Дуже часто молоді люди питаються, як правильно постити, які є певні умови, як до посту підходити. А я вам розкажу одну дуже цікаву історію. Був один святитель із 13 століття, Симеон Солунський. Він був описав період Різдвяного посту такими словами, що як Мойсей готувався до отримання скрижалей кам'яних таблиць із заповідями, 40 днів постив, молився, готувався до того слова, яке було закарбувалося на тих кам'яних таблицях, так само і цей час Різдвяного посту є приготуванням до приходу Слова Божого до нас, до людей, приготуванням до воплочення Богочоловіка. І тому цей період дуже важливий для нас саме у тій духовній підготовці. Зрозуміло, що нам потрібно деякі фактори або деякі умови зберігання для того, щоб приготуватися духовно, приготуватися ментально, приготуватися тілесно до зустрічі із Господом Ісусом Христом в Вифлеємі. Отже, перша умова – це найперше наша молитва. Постарайтеся протягом цього часу більше приділити своєї особистої уваги на молитву свою особисту. Більше таємничуйтеся до молитов, більше приділяйте увагу до читання Святого Письма, до Слова, яке ми очікуємо, яке має прийти до нас. Другим важливим моментом у часі посту це є роблення добрих справ. Добрі справи для нас сьогодні дуже є важливими, тому що коли перебуваємо у цих стресах, страхах, перебуваємо в трудних моментах, нам важливо щось робити задля того, аби десь відволіктися від того важкого, для того, щоб робити через творення добрих справ. Ви маєте можливість піти до стареньких, відвідати своїх сусідів, своїх родичів, можливо, військового у лікарні, можливо, задонатити комусь на допомогу військовим. І це є дуже важливий момент для нас – творити добрі справи. І зрозуміло, що, можливо, так само і утриматися від деяких речей щодо їжі. Так, можливо, зекономити на лишніх солодощах чи інших речах, задля того, знову ж таки, щоб акумулювати ці кошти на якісь творення добрих справ. Тому готуємося і до пришестя Господа Ісуса Христа, готуємося найперше своє серце для того, щоб Господь там замешкав, Його Слово, яке дасть нам надію на спасіння. Слава Ісусу Христу!